Так, що у нас, народ, по ціні по Куботі G L двадцять три? Значить, е, хто слідкує за цінами, е, цей трактор у нас коштував сім тисяч сімсот доларів. Значить, ми зараз, е, у зв'язку з тим, що резина тут не дуже задня, є тріщини, ну, вона рідна. Е, <laughs> була з цим трактором від самого початку. І цей трактор G L двадцять три з фрезою можна зробити ціну сім тисяч двісті доларів. Тобто ми скинули п'ятсот доларів. п'ятсот доларів вам буде предостатньо, щоб купити хорошу, якісну резину. Тобто ви ще на цій зможете від'їздити. І як ця стреться, за п'ятсот доларів ви купите собі нову резину. Е, Є такий трактор в наявності. Е, Напрацювання дві тисячі п'ятсот шістдесят мотогодин. Реальне напрацювання, ми нічого не скручуємо. Е, Тут видно по трактору, що він, ну, не стояв вдома. Е, Трактор з ґрунтофрезою. Зараз ми піднімемо, покажемо ножі. Якщо вдасться. Так. Ось по ножам. Стан ножів хороший, не, не обломані, не стерті. Тобто можна його зразу використовувати в роботі. Заводиться легко, без проблем. Є дефект ось тут по фарі. В принципі, на зовнішній вигляд впливає, але на, на роботу ні. Тому Kubota G L двадцять три за ціною сім тисяч двісті доларів, з механічною коробкою передач, два рівня понижених, чотирьохшвидкісний вал відбору потужності, на реверсі, є в наявності. Хто хоче собі подивитися ціну резини, резина тут стоїть дев'ять і п'ять на двадцять чотири. Спокійно підходить Б К Т. За п'ятсот доларів, повірте, ви собі купите е, пару резин. Це якщо вже ця там щось з нею станеться, е, а так собі зекономите. Доставка за нами, приходьте, проводьте тест-драйв. Не подобається такий варіант, є такий G L двісті двадцять один, G L триста тридцять два, G L тридцять два з кабіною. І на цьому тижні ще постараємося встигнути привезти одну фуру з японцями. Покажемо, що у нас, яке буде, буде у нас поповнення.